Київ, вулиця Промислова, чотири. І зараз ми вам продемонструємо, в якому стані перебуває екологія, благоустрій та санітарно-технічний стан зелених зон. Хочу зауважити, поряд з котрими розміщуються водні басейни річки Дніпра та річки Либідь, в котрих розводиться риба. Ну, а зараз ми вам продемонструємо загальний вигляд території. Як ми можемо з вами бачити, на зелених зонах відмічається велика кількість будівельного сміття, велика кількість побутового сміття. Черговий фактор показник злочинної бездіяльності посадових осіб міста Києва, пана Буділова, пана Пантелеєва, котрі не бажають помічати безладу, що відбувається на території міста Києва та котрий пов'язаний з порушенням благоустрою, нанесенням шкоди екології міста Києва. Доброго дня.
Доброго дня.
А давно тут це сміттєзвалище почали утворювати? Не знаєте?
Це не сміттєзвалище.
А що це?
Це планіровка площадки.
Сміттям.
Це не сміття, це строїтельний мусор.
Ну, будівельне сміття. Правильно? Ну як же це не сміття? Якщо зелена зона перетворена у сміттєзвалище. На жаль, людина каже, що це не сміття. Але як ми з вами можемо бачити, чергова зелена зона через бездіяльність посадових осіб міста Києва знищена. І одразу запитання до наших посадовців, пана Буділова, пана Возного та пана Пантелеєва. Чому в такому вигляді перебуває наше місто Київ?